Три. Добрий день, добрий вечір. А я сижу тут і очікую, як п'яна поссана бомжиха. А, ось так, крутенько, так, сіточки у мене тут, покупочки. <laughs> Ну, коротше, довго розказувати вам, ну нічого. Я що е, знімаю вам відео, не то, що я тут сижу з покупками і чекаю, не знаю чого. В общем, читаю. Але хочу вас а, привітати з наступаючим Святим Миколаєм днем, святом. А, бажаю, щоб вам ввечері приніс Святий Миколай дуже багато подарунків. Я починаю хрипнути, це означає, що мені принесе нічого, певно, якийсь льодяник. Так що йдемо додому розпаковувати наші подаруночки. Ми докупили ще на ялинку наші іграшки і різні декорації. Тому буде розпаковка дуже крута і супер.